Привіт-привіт, всім привіт! Це Таня зі Львова. І сьогодні у мене таке завдання, я хочу пересадити монгольський карлик. Сіяла я його десь 19 чи 20 січня. От, монгольський карлик. І ось така вже в мене є розсада. І потрібно її вже розпікірувати. Сіяла я в готовий ґрунт, покупний, спеціально для розсади, він легкий, пухкий. Отак в мене насіннячка всі взійшли. А пересаджувати я буду в зроблений самостійно ґрунт. Верніше, зібраний докупи самостійно ґрунт. Зараз я наведу камеру і вам покажу, що я маю на увазі. Так. Одна частина ґрунта – це з дачі. Одна частина ґрунта – це покупна для розсади. Тут є десь приблизно стакан півтора курника. Добрива, курник. Курячий послід. Агроперліт. Тут ну, десь 4 ложки столових, але він просто вже такий розбухший, тому що я його попередньо намочила. І так само десь 3-4 столових ложки вермікуліту. Тут 1 столова ложка, просто воно так розсипане, є добрива, яке я вже використала, воно в мене вже стареньке і вже закінчується. Дуже випадково купила його в Епіцентрі, і більше я такого добрива не бачила. Не знаю, хто його випускає. Можливо, тут і написано, але так дрібно, що я і зразу не побачу. Це є добриво з комплексом основних мікроелементів, спори та міцелії, гриби роду триходерма, метарізіум, біаверія, ну, комбінація амінокислот та органічних кислот, комплекс біологічно активних речовин, Фітогормони, ауксини, цитокіни та інші вітаміни і ферменти. Ну, я його використала, воно дійсно таке. От сюди трошки додала. Скажете, зараз напхала забагато, можливо, але я зараз заправлю і вже до висадки в ґрунт на дачі я той монгольський карлик добривати не буду. Єдине, що може, буду пересаджувати більший об'єм. <coughs> Перепрошую. Так, хочу додати фунгіцид. Універсальне лікування, профілактика грибкових бактеріальних хворіб, азотного та фосфорного живлення рослин. Чайну ложку, не більше. Ось така ложечка в мене чайна. Може, навіть і кофейна, чайна ложечка. Отак. Сюди. Хай буде. Тим більше в мене ті пакети відкриті ще з там того року, то я думаю, що воно не пошкодить. Окорінювач. Така сама історія. Нехай працюють, а що? Ну, сипся. От, чайна ложечка. Сюди. І ще маю таке добриво. Воно водорозчинне, але його можна додати і в ґрунт, просто для овочів, квітів і розсади. Просто добриво. І ще дам того добрива. Воно щось, але все-таки спрацює. Тут я взагалі, вон, бачите, навіть пів ложечки чайних. І зараз це все гарно перекалапуцькаю, перемішаю. Треба взяти іншу лопаточку, бо це зламається.
Так. До речі, в мене мій ґрунт на дачі, я мульчую травою скошеною, і тому попадаються отакі ще залишки, не, от бачите, травичка, яка ще не переробилася, не перетравилася, скажімо так, хробачками і бактеріями. Ну, це нічого. От. Корінчики, але то сухе. Оце от сухе, все сухе. Це нічого страшного. Тому що я роблю свій компост і з компоста додаю землю в лунку, коли саджу, висіваю, наприклад, роблю рівчажок, висіваю, зверху засипаю отою землею, що беру з компоста. І туди попадають також неперероблені ще такі різні елементи. Це все ще переробиться. Отакий получиться у мене насичений ґрунт. Аж цілих півтазіка вийшло. Багато. Добре перемішую. Ось. Думаю, що, напевно, ще додам трошечки ґрунту для розсади. Монгольський карлик мені віддячить за це. Минулого року він в мене такий був врожайний, що просто капець. Я була в захваті від нього. На соки, на томат, на аджику це саме воно, те, що треба. І врожайний, і соковитий. Ось. Так, є. Отакий в мене ґрунт. Далі.
Зараз я ґрунт відставлю в сторону і продовжимо. Буду пересаджувати ось в от такі стаканчики. Тобто в таких самих, як я пророщувала, такі буду по одному і пересаджувати. В тих стаканчиках є отвори, і вони досить великі, ті сквозні отвори. От так буде краще видно. Для того, щоб мені в лоток, коли я поставлю, не висипалася отут земля, кожен раз не вимивалася, ґрунт не вимивався. Я беру, ну це може бути, от, наприклад, це одноразова шапочка. Я її розібрала, відрізала резинку і поріжу на шматочки. Це може бути кусочок, шматочок агроволокна, які там полишалися у вас шматочки, любі. Це може бути навіть волога серветка. Ну, ви її розклали, вона велика, порізали там так, щоб отак одно закрило і трошечки ще отут от вистачило на стінки. Вкладаю всередину, допомагаю собі чимось підручним, ну, наразі ложечкою. Нам потрібно просто, щоб в ті отвори не висипався ґрунт. От так. І насипаю ґрунт. Ґрунт насипала. І акуратно, тут у мене промочений ґрунт, акуратно витягаю. Можна витягнути на щось, на що вам зручно. І розділити. От дивіться, бачите, з комочком. От воно береться з комочком. Роблю отвір. І обов'язково заглиблюю. При потребі ще досипаю.
Зверніть увагу, я не до повного стаканчика досипала ґрунт. Тут у мене ще, ну, півтора, сантиметр півтора. Воно ще, до речі, коли полиється, воно всядеться. 1,5 сантиметра в мене не досипано. З тим, що далі воно буде рости, якщо буде витягуватися, знову можна досипати ще ґрунту. Проливаю водичкою з додаванням актари. В водичку додаю обов'язково актару. На перших порах воно ніяк не буде мати дію на врожай. По інструкції розводите на кількість води тої актари. І гарно щільно проливаємо. Все. Монгольський карлик вставляємо бірочку. От саме тут, на таких маленьких горщичках, нам і знадобляться оті бірочки, які ми з вами робили з молочної бутилки, пляшечки молочної, з кефіра, там, з ряжанки, отакі, що вони маленькі, знаєте, з такими носиками маленькими. Так, щоб вони могли нам спокійно поміститися в стаканчик. От. От. Стаканчик, бачите, поміщається гарно. Нормально, ніде не вилазить, воно не торчить, нічого не заважає. Навіть у ті малесенькі такі, що ми робили, можна поставити на початках. От. Такі. Ми ще менші з вами робили. Отакі робили малесенькі зовсім, там, де можна просто тільки номер, але можна написати монгол карлік. І сюди вставити. Воно все піде. Так, ну а я продовжу вже поза кадром. Все. От і вся робота. Всім па-па, всім добра і миру.